Привіт, друзі! Сьогодні маємо 8 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною традиційно в онлайн-студії щотижня, чи офлайн, чи онлайн, Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу стратегії, член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти є з нами. Я також додам, що я теж член Національної ліги центристів. Друзі, ви можете долучитися до нашої організації за посиланням під цим відео. Ігор вже щойно випустив на каналі у нас дуже детальний розбір із скандалом, який стався у Сполучених Штатів Америки. Точніше, там хотіли його зам'яти. Я вам рекомендую переслухати. Дуже детальний розбір із трагічною загибелю, вбивством українки. Ви там дізнаєтесь деталі, а тут з Ігорем я хотів би все-таки поговорити про дуже серйозні теми, які сьогодні піднімаються щодо завершення російсько-української війни. Я вже з паном Петром Олещуком на каналі, колегою твоїм, розбирав заяву Зеленського про те, що нам головне зараз берегти ідентичність України, українську, суверенну Україну, мова не про територіальну цілісність, і це буде перемога. Ну, от раніше ця теза заперечувалась в офісі, зараз вона вже зовсім набуває іншого відтінку. Ну, мені це особисто вказує на те, що президент вже розуміє, що повернути території, як то пропагувалося рік-два тому на кордони 91-го року, неможливо. Сьогодні також стало відомо, ну, вранці за київським часом, дуже рано вночі, що Трамп запросив до себе європейських лідерів. Не всіх, але буде з ними говорити про тиск на Росію. Я так розумію, і Скотт Бессент сказав, що ми будемо запроваджувати санкції, будемо їх синхронізувати з європейцями. <clears throat> Уже там з'являється в Блумбергу перші повідомлення, якими ці санкції можуть бути. Вибачаю зараз за довгий вступ, я щоб пояснити, чому, власне, от зараз ми бачимо цю всю історію, як я її бачу, а ти розказуєш своє бачення. Ну, от мені складається зараз враження, що реально європейці вперлися з американцями щодо Путіна, він не зупиняється. Обстріл в ніч на 7 був, ми щойно з тобою проговорили деталі, на камеру ми їх не будемо повторювати, бо це трішки зайва інформація. Дійсно, ситуація була вкрай складна в передмісті Києва і в Києві в тому числі. І у всіх є розуміння в Європі і США, що з Путіним треба щось робити. От я хотів би перше тебе запитати, що такого Трамп зможе запропонувати європейцям, яких він запросив до себе? Бо мова йшла спочатку про роботу комісій від Європи та Білого дому, представників Європейської комісії, ну, можливо, там на рівні, там, не знаю, міністрів профільних і так далі. А нині говорять про зустріч лідерів знову.
В цій ситуації я б одразу закликав не демонструвати надмірних очікувань від Дональда Фредовича по одній простій причині. Ми зараз знаходимося в такому періоді, де Сполученим Штатам з однієї сторони треба показати медійно результат, тут підкреслю саме слово медійно, тобто дати інформаційний сигнал. Цей сигнал має бути, по-перше, дедлайн Трампа, який минув на початку вересня. По-друге, те, що Путін...
Ой, вибач, я вже й забув, перепрошую за
Та, це ж черговий був дедлайн, на секундочку. От. Потім другий момент, що Путін обстріляв уряд і, як виявляється, не там уламок це шахеда, чи там по потрапляння, а як виявилось, це частина Іскандер-К, просто не вибухнула бойова частина, як виявилось, по тих уламках, які знайшли.
Ну, на жаль, да.
Правда, Матернова у себе випадково сказала, що це балістична ракета. Ні, там крилата ракета, але Іскандер. Іскандер, який потрапив в будівлю уряду. От. Другий момент, ну, це вже і третій момент. Третій момент, треба безпосередньо Трампу перевести знову стрілки з себе, тому що, ну, знову ж таки, дедлайни, вся ця тема, перевести на Європу. І це, власне, і роблять американські топ-посадовці, які продовжують казати, Європа робить замало, замало і ще раз замало, давайте працювати. Відповідно, фокус уваги зараз основний буде саме на 19-му пакеті санкцій. Вже перемогою буде, якщо цей 19-й пакет буде не такий беззубий, як його демонстрували раніше. От зараз, звичайно, там є новації, нова інформація, що значить там і по фінансовому сектору, і по енергетиці буде він врахований і так далі.
Так.
Я б одразу, знову ж таки, ці теми не сприймав прямо, по одній простій причині. До моменту політичного погодження на рівні саме європейському, це поки що намагання, ну, скажімо так, зам'яти той попит, який є, власне, на відповідь російському агресору. Ну, тобто, ми розуміємо, зараз створено попит. От в Україні цей попит, наприклад, на атаки ракетами по Москві, чи там безпілотниками, ще щось. Ну, також є попит, відповідно, на рішучі дії загалом Заходу. Ну, от, власне, оце 19-й пакет я хочу зробити вже не просто як, ну, така собі гумка, де з однієї сторони робота над помилками, трошечки там по тіньовому флоту попрацювали, ще якісь нюанси. Ні, тут уже його хочуть краще зробити. Але є декілька проблем. Перша, незрозуміла сьогодні ситуація по Угорщині. Ясно, що буде Трамп від себе посилати сигнали, але ж ми пам'ятаємо тему, що саме в рамках 19-го пакету санкцій і Угорщина, і Словаччина, ну, наприклад, хочуть виключення з санкційного пакету 6 російських олігархів.
Там Фрідмана і інших, багатьох інших. Тобто це якраз і показує, що тут проблема цього тижня і цього візиту до Сполучених Штатів, що можуть багато що поговорити, але на наступних етапах прийняття вже 19-го пакету санкцій нівелювати багато цікавих моментів. Я б зосередився тут ще на чому? На вторинних обмеженнях з боку саме Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
На цьому зараз дійсно потрібно робити наголос, бо Трамп же ж говорить, друга стадія, другий рівень вторинних обмежень, перший рівень, він каже, що це Індія, що це, відповідно, мита оці 50%, але він буде другі запроваджувати.
Мгм. Мгм.
І отут, насправді, цікавезний момент. Бо одним із питань, які будуть обговорювати безпосередньо європейці з Трампом, це енергоспоживання російського продукту. Чи то нафти російської, чи то нафтопродукту, який продається, наприклад, з Індії. І отут я, чесно кажучи, я не маю єдиного прогнозу, який буде результат цього спілкування, цієї комунікації з Трампом.
Мгм.
Бо Трамп може так само вторинними санкціями, з однієї сторони, вторинні санкції накласти десь там на Бразилію, наприклад, а може і на Європейський Союз. По одній простій причині. 20% в енергобалансі ЄС – це російський енергоносій. 20%. До речі, в Україні це, якщо говорити про пальне, то ну, з різних джерел там переробних, то у нас 45% досі ми споживаємо російські, ми це ж маємо про це розуміти.
Ну, так.
Ми маємо говорити про це прямо. Тому в спекуляціях довкола нафтопроводу «Дружба», ну, з однієї сторони, я підтримую, щоб його повністю перекрили і не йшло це все ні на Словаччину, ні там в Угорщину.
Мгм. Мгм.
Але ми ж теж маємо розуміти, що ну, ми самі це споживаємо. Тому тут треба і далі працювати з точки зору диверсифікації отримання відповідного пального. Тим не менш, власне, самі Сполучені Штати, от перше, це все ж таки момент вторинних санкцій. Головне, щоб ці санкції не зачепили зараз Європейський Союз. І другий момент – Велика Сімка. Велика Сімка. До цього часу ми бачимо, стеля на російську нафту має різні параметри. Стеля в ЄС, в Норвегії, в Швейцарії – це 47,6 доларів. В Сполучених Штатах і для інших країн Великої Сімки це 60 доларів. Чому так? Чому немає єдиної стелі? От зараз це знову ж таки проблема. Від цього скаче тема і по тіньовому флоту, від цього скаче тема дозволів, продажів і так далі. Тобто і тут ще потрібна координація. Тому я думаю, що насправді між Трампом і європейськими лідерами, які туди, власне, приїдуть, там сьогодні, завтра вони ж будуть спілкуватись, очевидно, що ну, там буде доволі серйозна розмова, і вона стосуватиметься не лише 19-го пакету санкцій.
Мгм. Мгм.
Питань багато, і можна, знаєш, як кажуть пред'яви, можна що одному казати, що іншим. Бо всі такі намагання перекинути стрілки на опозитну сторону і казати: ой, бачите, там Сполучені Штати щось не допрацювали, чи ЄС. Треба разом працювати в цій ситуації, разом. Бо ми ж прекрасно усвідомлюємо.
Ну, тут так виходить класна ініціатива з боку Трампа.
Так правильно, так а що виходить? Виходить, ми б'ємося зараз, а відповідно сили оборони на фронті наші протиставлені російській економіці.
Угу.
Хто кого перший.
Ну так.
І отут дійсно потрібно от те, що може сьогодні і Трамп з європейцями разом, відповідно, повністю зломити російську економіку.
Ну, Скотт Бессент так і сказав, ми, каже, будемо працювати на тому, щоб довести до колапсу російську економіку. Буквально щойно з'явилося повідомлення, дуже коротко побачив заголовок, що Путін не вважає, що його економіка впаде швидше, ніж Збройні сили України. Мерц знову продукує заяви про те, що Росія не зупиниться на Україні, її імперські амбіції підуть далі. Вона після захоплення всієї України буде йти на Європу. І дійсно в Європі побоюються, що таке може бути. Видання «Десант» публікує матеріал про те, що може бути здійснена атака на Сувалківський коридор, який з'єднує Калінінградську область і Білорусь, ну фактично Росію. Тобто застереження знову збільшується, посилюється і так далі. Скажи мені, будь ласка, наскільки тут може бути ключовим фактор Китаю? Бо я те, що бачу на сьогоднішній день, я робив в оглядах згадки про найближчі події, які будуть проходити в Європі в середині жовтня, туди ціла плеяда китайських, <laughs> можна сказати, депутатів не можу, але представників китайського уряду і китайської влади їде спілкуватися з європейськими депутатами. Європейські депутати готуються до Китаю їхати в травні, вони налагоджують ці контакти. Тобто я вбачаю таке певне зближення. Я бачу, що в нас поширюється наратив, Китай не фінансує, як? Він не постачає зброю до Росії. Ну, це сказав представник ГУР Юсов. Тобто десь таке зближення нібито спостерігається дуже далеко. Чи може тут бути така подвійна гра в Європі зараз між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, що, в принципі, зараз нами підтримується?
Що стосується подвійної гри, то, ну, очевидно, є країни в Європі, які зараз з тактичної точки зору все ж таки вважають, що війна в Україні дійсно має тривати довше для того, щоб виграти час на переозброєння.
Угу.
Ну, очевидно, що дійсно є такі держави для того, щоб отримати люфт оці там 3-4 роки. Те, про що постійно говориться, ну не просто так той же ж там Буданов чи інші наші там представники спецслужб кажуть, що там протягом 5 років дійсно можливо напад Росії там на країни-члени ЄС, НАТО. Ну, але знову ж таки, коли мова йде про Сувальський коридор, ну а чому це не може відбутися вже зараз, умовно? У нас Запад 2025 до 16 вересня, я нагадаю. І зважаючи на реакцію на безпілотники і на все інше, те, що ми бачимо і в Польщі, і в країнах Балтії, ну, як на мене, це запрошення. Це запрошення Путіну. І давайте говорити про це прямо. Але що стосується безпосередньо Китаю, то я, можливо, навіть сам собі буду перечити трошки, бо я все ж таки виходив з економічної логіки, здебільшого з точки зору прагнень Китаю. Ну, все ж таки логічніше зберегти там європейські, американські ринки Китаю. Але зараз, ну, от відчувається, от реально відчувається десь синхронізація от інтересу окремих країн Європи, які дійсно зараз розуміють, що війну Росії проти України не можна зупиняти. І тут іде синхронізація з інтересом Китаю, який, ну, фактично після параду він дав карт-бланш Путіну, ну, як мінімум на наступні півроку. І це теж відчувається зараз. І цілком можливий певний зв'язок зараз по цій лінії, де Китай не змінює свої політики стосовно Росії, тобто не посилює підтримку, але й не послаблює ті економічні контакти, які є станом на сьогодні. А паралельно з тим Європа відпрацьовує, ну, скажімо так, політику поганого поліцейського. Поганого поліцейського, хороший поліцейський – це Сполучені Штати, які по максимуму виходять на Кремль для того, щоб перезавантажити стосунки. Ну, поганий поліцейський – це, відповідно, європейські держави. І отак воно зараз, ну, поки що схоже. Хоча загалом, звичайно, в обличчя ніхто не буде казати, що ось українці воюють там ще рік, ще два, ще три і так далі. Все рівно, це ж теж є інтереси там кожної там держави в залежності від своїх міркувань. Для нас це не має бути мірилом по одній простій причині, бо все рівно у нас тут визначальне це оборона держави, і чим довше агресор здійснює свої дії, тим довше війна триває. Тобто першочерговим все рівно є безпосередньо політика Кремля по відношенню до нашої країни.
Я з тобою погоджуся, зробити мірилом позицію Європи, ну, практично нереально, тому що вона, ну, позиція дуже різна. От Європа як єдиний організм, говорити про неї так не доводиться. Дуже вдало з цього приводу каже наш колега Олег Пензен, який говорить: слухайте, це навіть не конфедерація, це все різні країни. Каже, ми намагаємося говорити ЄС, ЄС, немає, каже, єдиного організму. Ну, направду він правий. І от буквально вчора, сьогодні активно поширюють, лунає заява Віктора Орбана, я її там трішки вже обговорював із колегами сьогодні, стосовно розділення України на три частини.
Це демілітаризована зона, зона, яка контролюється росіянами, вона вже є по факту, так? І західна частина України, як він називає, яка контролюється, ну, безпосередньо українською владою, нами. Да? І він нічого нового і нічого такого крамольного не сказав. Він називав речі своїми іменами. Безвідносно до того, як я зараз ставлюся до Орбана, ну, напевно, так само, як і більшість українців, навряд чи добре. Тому що позиція України прийнятна, він і не хоче, і зрозуміло, з яких причин Україну мати в Європейському Союзі, бо грішми доведеться ділитися. В розрізі заяви Зеленського, чи можна говорити зараз про те, як от ти думаєш, що дійсно вимальовується сьогодні вже такий сценарій конкретний, і заява Зеленського – це таке публічне звернення до Росії. В першу чергу, я вважаю, що ми погоджуємося на от саме от такий формат замороження по лінії фронту, створення демілітаризованої зони, гарантії безпеки ми лише вимагаємо для того, щоб слова Мерца не стали реальністю, щоб Путін не захопив усю територію. І враховуючи те, що відбуваються контакти, ти дуже слушно зауважив на рахунок місії Європи як поганого поліцейського, контакти в різних планах, і в тому числі певне зближення з Китаєм воно справді є. Для чого? Для того, щоб змусити Росію зупинитися. Бо, ну, ми стоїмо перед певним безвиходом. Безвихідь заключається в тому, як і багато колег наших говорять, США не допомагають скільки треба, Європа не здатна, Європа бачить загрозу для себе, єдиний стримуючий фактор в цій всій історії – Китай. Він може регулювати діяльність Путіна. Відкрутив кранік, більше палива побігло умовно до Росії, закрутив – менше. От як сьогодні розцінювати оцю заяву Орбана? Наскільки ми близько до такого формату розділення України?
Я одразу відкидаю риторику саме Орбана, поясню, вся суть пропаганди в тонах, напівтонах. Орбан нічого нового не сказав, але так, як він сказав про розділ України, ніхто її не розділяє, бо мова йде про де-факто визнання тимчасово окупованих територій, територій, які
Так. Перепрошую, друже, а це не розділення?
це не розділення, тому що це є фіксацією нинішнього стану справ. Сьогодні Україна розділена.
Угу.
Ну, от сьогодні Україна розділена. Єдине, про що говорить нове Орбан, єдине, про що говорить Орбан нове, це демілітаризована зона, де навіть з Україною сьогодні погодження по цьому питанню немає.
Лінію фронту так.
Я нагадаю слова Зеленського, який каже, що Збройні сили України відступати не будуть.
Угу.
Малюйте хоч 30 кілометрів, хоч 40 кілометрів. Відходити ми не будемо. Хоче Росія, хай відходить на контрольовану нею територію. Оце теж важливий нюанс.
Бо Орбан, він просто подає тему саме розділення України. Це конкретний російський наратив. Так само, як ми пам'ятаємо, із четвертого ще року, три сорти українців, розділення і так далі. Це воно постійно йде. Оце проблема, коли Фіцо теж там виступає часто, ну ніби позитивні речі говорить, на диво позитивні там для нашої країни. Але то тут, то там от вилазять оці хвости. От у Орбана, коли він каже, що в нього немає антиукраїнської політики за жодних обставин. Ні-ні-ні. А потім піднімаєш той треш, який він робив за останні пару місяців, і на Балкани їздив, і постійно демонізував Україну. Ясно, у нього там свої політичні питання є, йому це треба політтехнологічно, щоб виграти вибори в квітні наступного року. Ну, тим не менш, про це теж треба говорити. Але якщо говорити про фактаж, який озвучив конкретно Орбан, і дійсно звести і словами Зеленського про незалежність, ну, очевидно, зараз йде намагання представити якийсь ну, адекватний портрет перемоги, я б це так сказав. Бо коли мова йде про компроміс виключно, ну це не туди і не сюди. Перемир'я, ну що перемир'я? Значить, війна далі буде продовжуватись. Але якщо ми бачимо уже інтенсифікацію дипломатичних контактів на високому рівні, очевидно, що вже здебільшого гарантії безпеки погоджені, окрім наземної компоненти на 100% і окрім участі Сполучених Штатів. Для повного розуміння, там ще питання, чи будуть вони брати участь в моніторингу демілітаризованої зони, чи не будуть. Ну, точно за ними повітря, точно за ними питання розвідки. От. Але мова тут радше йде про дійсно наповнення позитивним змістом тих домовленостей, які можуть бути досягнуті. Перше – це збереження України як незалежної держави. І до завершення перемовного процесу оцей меседж про виживання, а виживання, ну термін виживання, він потрібен для того, щоб консолідувати українців зараз, щоб відкинули, значить, уже цю передвиборчу тему, яка почалася активно, щоб відкинули постійні скандали, які внутрішні йдуть. От цей меседж, я думаю, зараз будуть максимально активно пушити якраз от по треку виживання. І його, до речі, підтримують багато і опозиційних політиків зараз, я теж читав такий момент цікавий, що почали теж це підтримувати. Ну, хоча, знову ж таки, критика в бік влади, в бік Зеленського, вона нікуди не дівається. Ну і другий момент, який теж озвучив Зеленський, але чомусь зараз не пушиться Офісом президента, а я вважаю це основним моментом портрету майбутньої перемоги. Вступ до Європейського Союзу як гарантія безпеки. Я поясню буквально в трьох реченнях. Війна почалася вже офіційно 19 лютого 2014 року, по суті, як похідна від Революції Гідності. Революція Гідності похідна від Євромайдану. Відповідно, ніякого НАТО тоді і близько не було. Взагалі.
Тема почалася з ЄС, реально з ЄС. І якщо ми як гарантії безпеки отримуємо вступ до Європейського Союзу, ну, не, я одразу кажу, правда це, чи буде це реалізація, чи не буде. Я кажу саме про ідею, про як окремий пункт гарантії безпеки. То це можна подавати збереження української держави, незалежність повністю, але паралельно вступ до Європейського Союзу. Оце можна вважати дійсно перемогою, відповідно, у війні з Російською Федерацією. І це могла б влада подавати. Питання виключно в тому, чи буде це зроблено, чи у нас знову все не переграється на наступне коло, бо вже ж бачимо зараз цю гру м'язами з боку Кремля, то вони Кадирова виставляють, який хоче всю Україну захоплювати, то випускають знову Медведєва, то іще різних там мішек, які танцюють і всім погрожують. Ну це дійсно, це нинішня проблема, чи готова сама Росія зупинитись. І отут я дійсно тебе підтримую з тієї точки зору, що хотілося б бачити активнішу роль Китаю. У Китаю лишаються весь інструментарій, щоб зупинити. Не у Трампа, не у Трампа. Усі є сьогодні ключ від цього пульта.
Чи можна говорити так <clears throat> з великою натяжкою, друже, я просто слухаю тебе, все ти правильно кажеш. Воно так може виглядати політична перемога, тому що Офісу треба це продати українцям як перемогу, адже завтра після умовно замороження війни розпочнеться виборчий процес. І тоді може прилітати каміння в город Зеленського. Чекай, ти ж розповідав ще минулого року, 24-го, що ми повертаємо кордони 91-го. Ми будемо бомбити Крим, і Буданову задають каву на ластівчиному гнізді, ну, багато чого. І, беззаперечно, такі історичні моменти були. Українці добре це пам'ятатимуть, тому що війна. Хоча вони стомилися, я сьогодні з колегами говорив, вони наводять як приклад дуже, ну, аргументовано, кажуть, соціологія відповідає сьогодні на це запитання. Більшість українців готові до цього. І от чи справді, я, можливо, повторюся, але свідомо у своєму питанні, заяву Зеленського, чи справді можна розцінювати як перший етап формалізації такої форми, формату замороження війни, бо, ну, мені особисто десь дуже очевидним є вже вплив Китаю, такі далекі маяки, можливо, ми там за якимись закритими дипломатичними каналами отримаємо підтвердження цього. От, до речі, я також вважаю, що не випадково ми запустили процес тендерний з розробки родовища добра біля Жовтих Вод, Кіровоградській області, чи біля Жовтих Вод, зараз я не пам'ятаю де Кіровоградщина, де багато покладів літію, бо це ж дуже ну, таке чутливе питання для Китаю, адже він має монопольне становище в світі щодо постачання багатьох рідкоземельних мінералів.
Кіровоградщина.
І от потроху-потроху цей процес рухається. А Зеленський вже своєю заявою говорить так: я готовий до такого формату, але буду це продавати, звісно, українцям як перемогу.
Ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, про що говорить українська влада. Тобто, якщо ми говоримо, що територіальні питання ми починаємо обговорювати вже з Путіним на зустрічі, починаємо з лінії зіткнення, ну, це ж фактично слова Зеленського. Ну, це зрозуміло, що зараз тема кордонів 91-го року, вона відходить на другий, третій і так далі план. Хоча я особисто вважаю, що цю тему повністю приховувати точно не варто, по одній простій причині. Тобто, ну, в політико-дипломатичному все рівно вимірі її треба тримати, бо для мене особисто, все ж таки тема кордонів 91-го року, вона була завізована на референдумі в грудні, відповідно, 1 грудня, коли була висловлена підтримка акту проголошення незалежності України. Тому тут, по суті, формування нинішньої держави зав'язано на ці кордони. Ну, тим не менш, ясно, що треба зупиняти активну фазу бойових дій.
Угу.
І тут дійсно головне не дати можливості росіянам відпрацювати свій план мінімум. А план мінімум вони територіально, зверни увагу, вони вже ж практично не озвучують свої хотілки навіть в гуманітарній сфері. Ну, є там по церкві трохи, я думаю, що по РПЦ там якісь нюанси можна. По мові вже, виявляється, вони не хочуть там другої державної. Я думаю, що все рівно хочуть. Ну, але це просто демонстрація продовження перемовного процесу.
Так.
Дійсно, він є. Тобто це якраз і показує, що ми все зводимо до теми дійсно гарантій безпеки для України, але які, очевидно, будуть обговорені з Російською Федерацією.
Угу.
І тут є слова російського диктатора Путіна, де він каже, що значить, безпека однієї країни не може реалізовуватись за рахунок іншої. І я думаю, що якраз і саме для того оці гарантії безпеки зараз в загальному контурі вони вже готові, щоб відповідно їх обговорювати далі з Путіним.
Чи є б мечало? Угу.
Ну тут дійсно, тут же ж немає ніякої загрози. Ну немає для них загрози. Ну, тим не менш, це, звичайно, якби воно все йшло по оптимістичному сценарію.
Угу.
Ну, але ми ж розуміємо, що до того нас ще чекають дуже серйозні випробування, тому не треба розраховувати, я закликаю на швидке завершення війни, щоб не розслаблятись, а чим довше ми будемо триматись в тонусі, тим більше можливостей буде для дипломатів все ж таки відпрацювати відповідний порядок денний і натиснути на російського агресора для дійсно прийнятних умов завершення цього немотивованого вбивства з боку Росії.
Угу.
Ну, так, я погоджуюсь, питання надто складне, друзі, і, можливо, десь ви зараз чули трішки філософську розмову, бо тут швидше міркування з приводу того, чого нам очікувати. Попереду дуже багато важливих подій, і візит китайців до Європи, і в тому числі візит Трампа до Південної Кореї, де він, можливо, зустрінеться із Сі. Також готується ця зустріч, поки що, ну, скажімо так, конкретних офіційних заяв немає, але не виключають. Тому слідкуємо за цими подіями. Пропоную вам, хто не підписався ще на канал Ігора, обов'язково підпишіться. Посилання на нього залишаю традиційно і в назві до відео, і в описі. Ви там побачите багато цікавої аналітики. Підписуйтеся на цей канал, Ігор тут також випускає свій спеціальний огляд по темах, які він вважає за актуальні. Ви можете ознайомлюватися детально із дуже змістовною аналітикою. Ну, а як каже Ігор, ну, давайте не малювати собі рожевих слонів, бо це буде ще гірше. Дякую тобі, друже, що ти був сьогодні з нами. Всім дякую, що ви також дивилися це відео. Ви так підтримуєте роботу україномовного контенту. Перепрошую, поширення, нашу з вами роботу для вас. Спасибі, що були з нами, і тобі спасибі, друже.
Спасибі всім, миру і добра.
Дякую.